У центрі Чернігова ремонтують дахи будинків, пошкоджені російським ракетним ударом.
Крыша делается быстро, качественно.
Будемо крити металочерепицею.
Але поки міняють покрівлю, на цьому ж горищі прориває труби в системі опалення.
Начали продавливать дом, порвало трубы.
Вони не витримали, бо цим трубам вже як дому, так і трубам. Це не менше 50 років.
Приклад цього будинку на вулиці Полуботка, 10 дуже показовий для Чернігова, тому ми тут і побували. Стара шиферна покрівля була розбита вибухом ракети 19 серпня. Будівельники замінюють весь дах.
Наводимо кровлю. Повністю знесли стару покрівлю, на новому наводимо нову кровлю. Готуємо будемо крити металочерепицею. Буде як от на третій школі криша.
Ця ж бригада вже ремонтувала дах на розташованій поряд школі, а раніше відновлювала багато приватних будинків, пошкоджених обстрілами 22-го року.
Третя школа, ми робили повністю дах на третій школі. Оградки, водосточку, все робили. І школа поліції ми робили теж. Зарічний, Бобровиця, Киїнка. Там дуже побиті. Новоселовка теж побита, дуже побита. Відновлювали людям дахи, да. За літо переробили багато об'єктів. Всі хлопці з Чернігова. Працюємо давно, займаємося професійно дахами.
Ремонтуючи дах, будівельники побачили на горищі протікання труб і одразу викликали слюсарів теплокомуненерго. Виявилося, що тепловики перевіряли мережу, а вона не витримала навіть мінімального тиску.
Ми дали на теплопункті 2 кілограми, тобто це навіть не робоче давлення, 2 атмосфери.
Две атмосферы.
І вони не витримали, бо цим трубам вже як дому, так і трубам. Це не менше 50 років. Дуже старі дома. І те ж саме, і все, що в них знаходиться в такому стані.
В ідеалі треба замінювати, так?
В ідеалі так, треба повністю і труби міняти, і ізоляцію.
Будем решать этот вопрос. Потому что в подвале они нам в прошлом году переваривали. Через 3 года, как положили трубы. Теперь надо полностью весь чердак, потому что со времен постройки дома никто тут ничего не делал.
Жителі будинку навіть вважають, їм пощастило, що тепломережа потекла саме зараз, під час перевірки і в присутності будівельників.
Поздно были, рано все равно вылезла, но хорошо, что сейчас она вылезла. При двух атмосферах, так бы, может, зимой бы. Вот представьте, ночью б спали бы, хлопнуло бы и затопило бы сколько квартир.
Старший по будинку Володимир не лише вдома, а й по роботі постійно має справу з аварійними трубопроводами.
Да, я по своей работе просто работаю в аварийной службе, только ЖЭКа.
У нас такая же проблема со старыми домами по водопроводу, канализации. Ну, это проблема всего города.
На цьому прикладі ми бачимо, що аварійний стан частини тепломереж, між іншим, це і одна з причин затримки подачі гарячої води в Чернігові, і серйозний виклик для вчасного початку опалювального сезону.
Поки не зроблять, давлення, ну, не буде тиску. Наразі в цьому домі. В інших домах вже потрошку заповняємо систему, іспитуємо, дивимося чердаки, підвали, щоб все добре було.
Якщо ж повернутись до теми ремонту даху, його планують завершити до початку жовтня.
Повністю наша робота, ну, десь 2 неділі, неділі дві. Якщо погода гарна. А якщо не гарна, то 3.